Навіть суботня ранкова злива не стала перешкодою для проведення мітингу протесту воїнами інтернаціоналістами Севастополя з вимогою поновити пільги. Ці учасники бойових дій обурені рішенням позбавити пільг тих, хто проливав свою кров заради безпеки своєї батьківщини. Вони вважають, що це свідчення того, що їх просто забувають. Їх подвиг йде у небуття. На вулиці сирота холодно, але не дивлячись на таку погоду, біля пам'ятника Нахімова зібралося чимало афганців та членів їх родин. Вони прийшли сюди, щоб заявити про себе та підтримати своїх братів по зброї з усієї України. Вони прийшли, щоб черговий раз нагадати і керівництву міста, і владі нашої країни, що вони є, що вони також заслужені ветерани війни, на яку більше 20 років тому їх відправили захищати інтереси Батьківщини. Ми вирішили провести сьогодні цей мітинг поддержку э, тех выступлений, которые были наших боевых товарищей, были в Киеве. Э, и самая главная задача этого митинга, э, это чтобы городские власти города Севастополя вот, поняли, что мы такие же участники боевых действий, как и ветераны Великой Отечественной войны. Мы точно так же с оружием в руках защищали интересы нашей Родины, но, увы, за пределами этой Родины. И это, наверное, было, может быть, намного даже труднее. И нам бы очень не хотелось, и мы будем требовать, чтобы нас не делили на тех, кто воевал на территории нашей страны, и тех, кто воевал за ее пределами. У нас есть ряд обращений, предложений нашей власти. И я думаю, что мы будем услышаны. На цій війні, окрім чоловіків, було й чимало жінок, які працювали у лабораторіях, шпиталях тощо. Вони і досі зі сльозами на очах згадують ту страшну безглузду війну. І звичайно ж, прийшли на мітинг підтримати вимоги воїнів-інтернаціоналістів проти скасування пільг. Два роки в Джалалабаді я допомагала нашим, я була в батальйоні обезпечення і обезпечувала в лабораторних умовах аналізи, які потрібно було робити, ну, той обстановки все знают уже, что эта война была нам не нужна. И те люди, которых можно сказать, ну, насильно да, посылали в эти условия, сначала, как бы мотивируя это долгом интернационализма, а потом, когда выяснялось, что это просто необходимость уже для собственной защиты в тех условиях. И ребята действительно защищали себя, защищали Родину, гибли в тех условиях, не по своей опять же вине. И теперь теряли ноги, руки, теряли свое здоровье. И теперь забирают у них последнее. Бесплатную материальную помощь, бесплатное лечение, госпиталя, проезд, который они многие не работают, но не могут ездить, не могут заработать. И этот проезд для них является как бы каплей, которая позволяет им еще как-то передвигаться и жить. Одному строю з афганцями і жінки фронтовички. Вони як ніхто інші не за чутками знають, що таке війна. Сьогодні жінки, фронтовики нашого міста підтримують однозначно наших любимих афганців. Це Люди, які пройшли фронт, пройшли війну. Совершенно не нужно моє мені. Що не не нужно було туди наші війська послати? Но вони пройшли, скільки погибло людей. Сколько раненых, сколько изувеченных. це страшна війна теж не, не нужно, як я сказала. А сьогодні їх треба підтримати, тому що у них э, снімають э, льготи. Как можно им льготы снять? Да я не понимаю это. Им надо добавить льготы, прибавить, но не снимать. Как это можна, щоб зняти льготи у людей, которые пройшли війну? Поэтому сегодня женщины фронтовики їх И Ми раньше никогда в митингах мы не приймали участие. А сьогодні ми в митинге приймаємо участие. Чи почує українська влада своїх героїв? Будемо сподіватися, що це питання не залишиться поза її увагою, і наша держава, нарешті, зверне увагу на людей, які не жаліючи свого життя, йшли на смерть заради вищої мети безпеки своєї вітчизни.